Вітаю вас, друзі! А давайте сьогодні зробимо зефір із гарбуза. Це дуже-дуже смачно і неймовірно корисне. А від вас, як завжди, очікую підписки, лайки і коменти. Отож, ловіть рецепт. Для приготування гарбузового зефіру я беру відразу два черпачка. В один я кладу сто грам пюре печеного гарбуза. Це пюре я запекла, перебила блендером, відкинула на ситечко, щоб з нього ось так от стекла лишня волога. І тільки таке сухе відсіджене пюре підійде для зефіру. Сюди ж до цього пюре я додаю одне, білок одного яйця і всипаю п'ятдесят грамів цукру. Далі беру другу, другий черпачок. Сюди я влила сто мілілітрів соку, можна вливати будь-який сок. До соку всипаю сімдесят п'ять грамів цукру і шість грамів агару. Розмішую сік з агаром і цукром і відставляю цей черпачок. Починаю працювати спочатку я з гарбузом і білком. Беру міксер і взбиваю до тугих піків цю суміш. Забула ще сказати, що потрібно всипати одну четверту чайної ложки лимонної кислоти до пюре з білком, щоб білок краще взбився. Можна влити е, трішечки лимонного соку. І продовжую збивати. Коли білок з пюрешкою ось так ось добре збився, я відставляю цю каструльку і беру черпачок із соком, лимонною кислотою і цукром. Буду ставити його на плиту заварювати. Я сюди ще додала трішечки мускатного горіху і кориці. Отже, ставлю на плиту. Поки заварюється сироп, я ще продовжу збивати білок з пюрешкою. Як тільки сироп закипить, я зменшую вогонь, щоб він кипів так повільно, і варю його до тягучої нитки. Дивіться, як скапує ліниво крапелька. Це означає, що сироп готовий. Виключаю його і відразу вливаю тонесенькою струйкою у білок з пюрешкою і взбиваю.
Після того, як я влила весь сироп, збиваю ще хвилинку або дві. Коли зефірна маса збилась ось до такої густини, я швиденько перекладаю її у кондитерський мішочок з насадкою, який я приготувала ще перед тим, як збивати зефір.
Тепер масу.
Залишилось відсаджувати зефірки. Дуже гарна вийшла зефірна маса, така пружна, тугенька. Відсаджений зефір залишаю для стабілізації хоча б на декілька годин. Через три години зефірки вже готові. Вони легко беруться в руки, досить пружні. Зараз я розріжу одну, щоб показати вам, яка вона всередині. Дивіться, яка краса. Зефір дуже пружний, пористий, ніжний, дуже запашний і смачний. Тепер можна половинки склеїти одна з одною і обсипати цукровою пудрою з крохмалем.